Хей, я сам я Арік, і сьогодні я покажу, як получити безплатні робокси. Так, це не фейк і реально їх можливо получити. А якщо ти хочеш дізнатися, як їх получити, додивись це відео до кінця. Ну і можемо починати. Перша гра в нас це Please Donate. Дуже багато людей її знають. І воно реально приносить роблокси. І треба зробити спочатку такий пас. Як зробити його, ви можете побачити в мене тут збоку в куточку справа. Зверху. Ну і от так. Тут реально можуть донатити люди. От дивіться, вон так підходимо до людей і, можливо, наприклад, от так задонатити. І так мож, можуть вам задонатити. Ну, по-всякому можна підходити, просити, але, ну, не факт, як, ну, чи точно вийде, але, надіюся, у вас кожного вийде. Вон перша гра вон така. Ну, і тут реально донять. Якщо хочете, то реально воно дуже допомагає мені, наприклад, за дон вже триста шістдесят п'ять робоксів. Але майте на увазі, воно повністю не приходить. Трошечки забирає Roblox і трошечки забирає розраба тої гри. Ну і переходимо далі. Друга гра в нас це Starving Artists. Тут треба малювати свої малюнки, ставити їм ціну і продавати. От, сідаєш за вон так, сідати треба за такий стільчик і, наприклад, щось малювати. Я малюю поки що просто таке щось. Отак малюєш щось. Можна заливати. І ще можна во, і вибирати якісь такі. Наприклад, зірочку. А потім береш, вон тут жовтий. І нажимаєш на олівець, о, і появляється велика зірочка така. І коли ти вже доробив, нажимаєш Next. І отут ставиш якесь ім'я.
Наприклад, я поставив на таке, потім фініш. І підходиш до стойки, у вас такої, таких картин не має бути, то я малював сам, просто бо я теж користуюсь, але мені до ноль. Підходиш, наприклад, до картинки, нажимаєш на букву Е, або якщо на телефоні зажимаєш, вибираєш свою картинку, вибираєш ціну. Наприклад, я вибираю п'ять роблоксів і дон. І тепер тут продається картина за п'ять роблоксів. Тут в людей таке, лайк, ютуб, огород. Тут в людей таке, квадратне щось. Ну і так, можна малювати багато всього і зато получати роблокси. Але не факт, що ти получиш, бо тут дуже мало тобі можуть донатити. Ну, дуже рідко, коротше. І я думаю, що ви зроз-, побачили вже перших дві і зробили висновки. А на кінці я вам покажу, як зробити все-таки цей пас. Бо пас потрібен в всіх іграх для донату, крім цієї. Ну і переходимо до третьої ігри. Третя гра в нас Донате Спінер. Тут до тебе має навестись, і якщо люди захочуть, вони тобі задонять, не зах-, не захочуть, не задонять. Зараз покажу, як це робиться. Нажимаємо на play і якусь людину вибрала. І вона написала П Ж. Бо їй зараз можуть задонити. Бо в неї тільки два роблокси. В мене шанс один відсоток. П Ж пупсики пише. Понятно? Ну і он так виходить. Йому ніхто не задонив. Тепер він двісті дев'яносто три роблокси йому задонили. Капець. Задонив хтось йому. Два роблокси. Йому повезло, повезло. У мене два відсотки вже. Він. У нього нуль роблоксів. У мене шанс три відсотки на тридцять дев'ять.
Йому ніхто не хоче донатити. Йому ніхто не задонив. Тепер той чувак на хліб. Та й тобі, чувак, ніхто не задонить. Стільки аж десять робоксів. Ну, тільки той чувак, в якого двісті дев'яносто п'ять. О, якийсь жовтий чувачок, якого нуль роблоксів, але скін такий багатий такий. Що зараз буде? Тепер вона росіянка, їй робокси я не дам. Я хочу дочекатися, поки я випаду. У мене шість відсотків вже. Будь ласочка, я, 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 я. На скін, в тебе і так же гарний скін. Чи він безплатний, чи він платний. Ні, він платний і дуже сильно платний. Ну, і тому тут шанс невеликий, що ви випадете, але може бути, що ви випадете. Ви ж риби. І робакси треба, понятно. три, десять і сто сорок, ти що? От я найбільш користуюся пліз донатом. Там дуже багато донатять, і він реально класний. Там шанс, що ти випадеш, дуже великий. Якщо ви додивились до цього моменту, підпишіться на канал, бо це дуже мене радує. І не забувайте, чим більше підписок, тим більше буде таких класних відео.
Понятно. Хтось кидає мене в друзі. Окей, я арсепну. Зараз хто буде? Чому тільки зі тої сторони всі? Я взагалі не знаю, якій я стороні, я себе навіть не бачив весь той час. Ну нічого, ми будемо все-таки чекати, поки я випаду. Я випав! Ура! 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 Ліс. Але я розумію, що мені ніхто тут не задонить, і тому... Так. Шанс, що вам хтось задонить, просто дуже маленький. І тому так. Ну добре, переходимо до наступної гри. Четверта гра в нас — це Аватар Ісленд. Тут ти підходиш до будь-чого, нажимаєш Claim, ну я вже тут. І люди підходять і вибирають, чи задонати тобі, чи ні. Во, я, наприклад, хочу тут поставити. Нажимаємо на... Тут що, так неможливо? Опа. Тут неможливо забрати з того. О, і тут показує все наше ходіння і так далі моє. Вон так. Тут реально можуть задонити, бо я бачу, що комусь там донили. Скін такий жорсткий. Тут простенький скін. Тут вообще ніякий. Тут теж такий норм. Тут е, теж простенький. То скін якоїсь людини, просто рибка. Ого. Опа. А, офсел в неї є. А як получити офсел штучку?
Опа. Ну, там нічого не виходило. Так. Тут е, можуть задонати, а можете і не задонати, так як в всіх іграх. Переходимо до п'ятої гри. Ну і остання гра на сьогодні в нас дуже похожа на Please Donate. Називається вона Donate Game. Тут теж підходиш до якоїсь таблички, ну вон такого, наприклад. Зажимаєш E. І я, наприклад, пишу please. Все, в мене вийшло. Тепер тут є якийсь ще магазинчик за тисячу. А як їх отримати? Ото що таке? Понятно. Ну, і тут вам теж можуть донатити, наприклад, цій людині задонали двісті вісімдесят чотири робокси. Вже в цій грі. Вон тут двадцять три, нуль. Тут взагалі ніхто не стоїть. Тут нуль. Тут нуль. Тут десять. Понятно. Ну, тут людина з табличкою ходить. Ну, коротше, дуже похоже на Please Donate, але називається Donate Game. Ну, і показ... переходимо до того, як створити все-таки цей пас. І, як я дізнався, для Starving Artist, тої другої гри, також треба цей пас. І, але майте на увазі, пас буде показуватися на комп'ютері, як робити. Якщо ви хочете, щоб я показав, як на телефоні робити цей пас, то пишіть в коментарях. Якщо буде багато коментарів, я все-таки зроблю. І для того, щоб зробити пас, заходимо в Google Chrome і зверху пишемо roblox крапка com. І внизу там, ну, нажимаємо на першу вкладку. Тепер на Create. Треба почекати, поки підзагрузиться.
Во. Нас перекидує зразу сюди. Ми нажимаємо на наш place. І збоку є Associated Items. І тут є Passes. Нажимаємо Create a Pass. Вибираємо якусь фоточку. Я, наприклад, не буду. Можна не вибирати, можна. Ну, треба ім'я, наприклад, я please зроблю. І Create Pass. Тепер заходимо на той pass і збоку пише Sales. Нажимаємо на Sales, Item for Sale і вибираємо ціну. Я раджу не ставити один, вам роблокси не прийдуть, якщо ви поставите один. От, ставимо п'ять і вам прийде три роблокси. Нажимаємо Save Changes. То все сохранилось. І тепер зверху на знов на, на Associated Items і знову можете робити багато різних пасів. У мене аж стільки вже пасів. А щоб. Ну і так. Якщо вам це відео сподобалось, не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. А як завжди, з вами я був Арік. До нових зустрічей!